На Олександрійщині африканська чума свиней. Зона захисту з радіусом 3 кілометри включає села Козацьке, Зелений Гай Петрівської тергромади, а також частину міста Жовті Води Дніпропетровської області. Зона спостереження розширюється до 7 кілометрів і охоплює населені пункти Петрівської територіальної громади, села Лани, Йосипівка, Артемівка, Володимирівка, Олександро-Мар'ївка, а також окремі села Дніпропетровської області. Затверджено план заходів щодо локалізації та ліквідації африканської чуми свиней на території приватного домоволодіння громадянина села Козацьке. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Наприкінці жовтня чемпіон світу з паркуру олександрієць Богдан Колмаков відвідав англійське місто побратим Бат, де провів серію майстер-класів і спортивних демонстрацій. Підготувати зустрічі допомогла організація «Друзі Олександрії» на чолі з Женією Шкіль. Під час цього візиту вдалося дозбирати кошти, за які придбали генератор потужністю 200 кВт для Олександрійської лікарні. Цей візит до Англії став уже другим для Богдана. Під час свого перебування він не лише демонстрував вміння, але й популяризував Олександрію серед британської молоді, повідомляє прес-служба міської ради. Кіровоградщина лідирує у впровадженні реформи шкільного харчування, забезпечено безкоштовне харчування для учнів початкових класів. В області, де в перших-четвертих класах навчається 34 тисячі учнів, безкоштовним харчуванням охоплено 384 заклади загальної середньої освіти. Про це говорили на нараді за головування заступниці керівника Офісу президента України Ірини Верещук щодо питання організації харчування учнів початкових класів. ОСББ «Арка» планує взяти участь у проєкті «Гріндім» та встановити на даху будинку сонячні електростанції. Як повідомила під час брифінгу 7 листопада директорка департаменту ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу ОВА, це перше ОСББ на Кіровоградщині, яке планує взяти участь у програмі. За її словами, завдяки цьому у дев'ятиповерхівці зможуть за відсутності електрики освітлювати під'їзди, користуватися ліфтами, а насосні станції зможуть подавати воду та підтримувати тепло в будинку. Усього в будинку наразі планують встановити 52 сонячні панелі. Наразі ОСББ підписує договір на їх встановлення з фондом з енергоефективності. 5 листопада в музейному центрі відкрилася виставка «Яскравий світ живопису», на якій представлені найкращі учбові та творчі роботи студентів і викладачів за 10 років існування спеціальності «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація» Коледжу культури і мистецтв. Живописні роботи виконані в різних техніках – акварель, гуаш, олія. Представлені портрети живої натури в національному вбранні, складні тематичні натюрморти з класичними античними скульптурами, учбові етюди, композиції з побутових предметів.
В обласному центрі відзначили найкращих працівників культури. Привітати їх прийшли заступниця начальника ОВА Катерина Колтунова та голова обласної ради Юрій Дрозд. Кращі працівники галузі, заслужені діячі мистецтва, серед них і олександрійці, отримали обласні відзнаки. Так, грамоту Кіровоградської ОВА отримала Тетяна Троцюк, директорка ЦБС, та музейниця Олена Мітюріна. Грамотою облради нагородили майстра народного мистецтва з різьблення по дереву Дмитра Кудрю.